Подаруй справжнє свято своїй дитині разом із Декор Ільків. Декор Ільків створить незабутню казку для вас і вашої дитини. Вітаю усіх, хто дивиться програму «Сузір'я казок». І сьогодні я підготувала для вас, дорогі дітки, віршовану казку Василя Симоненка «Подорож в країну навпаки». Слухайте уважно. Лесик, Толя й два Володі сумували на колоді. Лесик скаржився: «Хлоп'ята, страх, як тяжко жить мені. Слухай маму, слухай тата, умивайся день при дні. Ох, як тяжко жить мені». Толя теж сидить бідує, вилива жалі свої. Дуже Тоня виридує, розважає весь час її. А Володя скиглить: тато змусив квіти поливати. І зітхає вся четвірка. Як нам тяжко, як нам гірко. Раптом трісь, і перед ними бородань малий з'явився. Хитруватими очима на четвірку він дивився. І сказав до них суворо цей химерний чоловік: «Я почув про ваше горе, через доли, через гори свою бороду волік, поспішав мерщій сюди виручати вас з біди. Недалеко звідсіля є чудна одна земля. Там ні дня нема, ні ночі, кожен робить там, що схоче». Тут всі четверо до нього: «Поможіть нам, поможіть! Як пройти в оту країну? Розкажіть нам, розкажіть!» «Поможу я вам охоче, каже власник бороди. Ви на мить заплющіть очі, я відправлю всіх туди. Тільки так усі зробили, всіх як вітром підхопило, закрутило, завертіло, заревло і загуло, над степами, над лісами аж під небо понесло. Як розплющили всі очі, закричали: «Трулюлю! Я роблю тепер, що схочу, що захочу, те й роблю. Ми потрапили таки у країну навпаки».
Ну а цей чудесний край для малечі просто рай. Там в річках тече чорнило, там ніхто й не чув про мило, всі замурзані по вуха, галасують всі щодуху, оком чують, вухом бачать, догори ногами скачуть, сажотруси хати білять, землеміри небо ділять, косарі дерева косять, язиками дрова носять. Взявши торби малюки, ходять в небо по зірки, наберуть їх повні жмені, ще й напхають у кишені. І додолу з неба скік, хто на скирту, хто на тік. Лесик, Толя й два Володі, як малі телята в шкоді. Цілий день брикали, грались, реготали і качались. То з якимись хлопчаками воювали галушками, то в густих чагарниках танцювали на руках і кричали: «Трулюлю! Що захочу, те й роблю!» Потім, стомлені й щасливі, спали висячи на сливі. Одіспавшись ласуни, рвали з дуба кавуни, із кущів серед левад смакували шоколад. Якось їх біля млина стріла гвардія чудна. Ці вояки в штанях синіх верхи їхали на свинях. «Хто такі?» – спитав похмуро найстаріший Мацопура. «Це перевертні, не діти! Гей, хапайте їх, в'яжіте!» І вояки той наказ так і виконали враз. Та й погнали неборак до палацу невмивак. Ждав їх в будці для собаки цар великий Невмивака. Він найстаршим тут вважався, бо сто років не вмивався. Як побачив цар малих, закричав, завив на них. Що це в біса за прояви? В них праворуч руки праві. Чом вони очима бачать? Що це, слуги мої, значить? Треба їх обмить чорнилом, бо від них одгонить милом. Потім всім їм для науки треба викрутити руки, ще й відтяти треба вуха та навчить очима слухать. Лиш тоді ці диваки зможуть жити навпаки. А тепер цих недотеп замуруйте в темний склеп. Так, зіпершись на ломаку, гаркнув грізний Невмивака. І дітей всіх чотирьох слуги кинули у льох.
У льоху в холодній тиші шаруділи сонні миші, от стіни та до стіни сновигали таргани. І, забившися в кутку, пряли пряжу павуки. Пронизав усіх хлоп'ят страх нечуваний до п'ят. Тож всі четверо щосили у тюрмі заголосили, і від тих солоних сліз льох увесь по швах поліз. Спершу стіни тануть стали, потім двері з цукру впали, і щаслива дітвора з криком радісним «Ура!» задала стрімкого дьору от царя страшного з двору. А вояки в штанях синіх мчали назирці на свинях. І кричали, й докоряли, й помідорами стріляли. Ось, ось, ось були б спіймали. Але свині раптом стали. Повернули до лози смакувати гарбузи. Як вояки не галділи, свині й слухать не хотіли, тільки рохкали й хрумтіли, гарбузи все їли, їли, а наївшись, як одна, всі чкурнули до багна. Тож вояки всі чимдуж мчали слідом до калюж. Та благали: любі паці, вже пора ставать до праці. Свині добре все це чули, та й бровою не моргнули. І пролежали в багні дві секунди, ще й два дні. А тим часом наші діти мчали, мов несамовиті, через поле й сінокіс та й потрапили у ліс. Тут у лісі на поляні квіти бавились рум'яні, грали в гилки в коперка, танцювали гопака. Як побачили малих, прудко кинулись до них, застрибали, заскакали, у листочки заплескали. Йдіть до нас, до нас у коло, потанцюєм, як ніколи. Квіти діток гратись кличуть, а вони стоять, кигичуть. Там вояки в штанях синіх доганяють нас на свинях. Хочуть ці лукаві круки повикручувати нам руки. Ой-ой-ой, де наші мами? Що без них тут буде з нами? Квіти з жаху стали сині. Нас також потопчуть свині. Тут до них підскочив дід, кущовик червоний глід. Не сумуйте, не кричіть, я поляну оточу і свиней топтати квіти відучу. Глід, шипшина й терен дикий вмить без галасу і крику всю поляну оточили. Нашорошили голки, заганяли їх щосили свиням в ноги і боки.
І воякам шматували пишний одяг і тіла, впало ранених чимало, кров з них ріками текла, вже вояки як не брались, тільки геть пообдирались. В колючках усі у крові повтікали ледь живі. Розізлився Невмивака, що зірвалася атака, і звелів поставить клятий круг поляни вартових, щоб зухвальців упіймати, хай чи мертвих, чи живих. Він сказав: дітей схопіть і в чорнилі утопіть. І вояки в штанях синіх сновигали крізь на свинях, доглядали, щоб малечі не було шляхів для втечі. Ну а діти, бідні діти, стали худнути, марніти, стала їх бороти втома, закортіло всім додому, і зітхає вся четвірка. Як нам тяжко, як нам гірко. Раптом трісь, і перед ними бородань малий з'явився. Хитруватими очима на четвірку він дивився. Хто із вас додому хоче? Каже власник бороди. Хай лишень заплющить очі, віднесу його туди. Тільки всі отак зробили, всіх як вітром підхопило, закрутило, завертіло, заревло і загуло, над степами, над ярами, попід небом понесло. Як розплющили всі очі, гульк уже в своїм дворі. Їх зустрічають, обіймають і бабусі, й матері, і кричать мандрівники. Нас тепер ніяким дивом, навіть бубликом красивим не заманити в віки Україну навпаки. Будьте чемні, любі діти. Добраніч. Подаруй справжнє свято своїй дитині разом із Декор Ільків. Декор Ільків створить незабутню казку для вас і вашої дитини.
А ви знаєте, що колись всі великі люди були маленькими дітьми? Навіть Андрей Шептицький був маленький. Але я розкажу спочатку про село Прилбичі. Що ж це за назва така Прилбичі? Я думаю, що вона означає при лобі. Є такі люди, археологи. Вони довго вчаться, потім копають землю і витягують звідти всякі старовинні речі.
І по них пишуть історію. І ті археологи думають так само, як і я. Вони сказали, що в давню давнину тут із болотної руди виковували такі штуки до шоломів, які захищали лоб і ніс. Їх так і назвали прилбиці або місюрки. А може тому, що біля села була гірка лбиця, а село біля неї Прилбиці. От такі цікавинки від археологів. Пташки в'ють гніздечка для пташенят. І люди так само роблять гніздечка для своїх дітей. Прилбичі стали гніздечком родини Шептицьких. Єпископ Атанасій Шептицький збудував тут дерев'яну церкву собору Пресвятої Богородиці. Ось у такому гніздечку двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року народився маленький хлопчик. Мама Софія, тато Іван були дуже щасливі, бо то був їхній третій синочок. Йому дали аж три імені – Роман, Марія, Олександр. Потім у сім'ї Шептицьких народилося ще четверо синів. Це добре, коли є братики, є з ким бавитися, а цілих семеро – то ого-го як багато. У вісім років Роман відмовився обманювати. Уявляєте, ото дитина була. Ні потай варення з'їсти, ні розбити м'ячем вікно, ні розлити чорнило на килим. Мама Софія згадувала, що Роман хоч був і чемним, спокійним, та ніколи не дав ображати слабших. Справжній лицар. У дев'ять років він сказав татові, що хоче йти до монастиря. Спочатку тато того не хотів, але потім зрозумів, що це є покликання Романа. От серце його взяло і покликало. Потім Роман підріс і поїхав вчитися.
Свою першу службу Божу молодий Шептицький відслужив саме тут, у Прилбичах. Вам, певно, цікаво, чому я розказую стільки багато про маленького Романчика? Тому що Романчик і є Андреєм. Це ім'я він узяв, коли пішов до монастиря. Митрополит багато добра зробив для свого народу. Він будував нові храми, створював школи і лікарні, давав гроші бідним, а під час війни ховав у себе малих дітей євреїв. Про його життя можна розказувати і розказувати. Після Великої війни маєток було зруйновано. Але пам'ять про Шептицьких залишилася в наших серцях. Тепер тут поставили такий камінь, на якому написано спогад про них. А ще поставили пам'ятник Романчику Андрею і його брату Климентію. Багато-багато віруючих тепер приходять у Прилбичі молитись. Це називається прощею. Тільки святі місця мають таку прощу. Отак і в маленьких селах народжуються великі люди. А ви, любі батьки, дивіться, чого хоче дитина. Може, вона вже є маленьким художником, а може лікарем, вчителем або священником. Якщо піде тою дорогою, куди кличе серце, то буде щасливою.
Ніч зазирає у вікно, розливши в небі молоко, чумацьким шляхом час іти, але не сіль, а сон знайти. Мій любий сину, засинай, я завжди поруч, пам'ятай, я вдячно в небо подивлюсь, за тебе, сину, помолюсь. Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас.
Минеться ніч, минуть роки, покличуть в світ тебе стежки, яку б із них ти не обрав. Я хочу, щоб ти, сину, знав, всього ти зможеш досягти, я буду поруч тихо йти, допоки мій не сплине час, ніщо не роз'єднає нас. Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас. Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас. Не роз'єднає нас.